Першим будемо сіяти той сорт, який приносить прибуток, тобто прибуткову справу. Вони дуже ранні, гарні, товстенька розсада, люди їх люблять. Всім привіт! Сьогодні третє березня, а я і забула, що треба висівати огірки для теплиці. У мене ж теплиця буде опалюватися, і у відра я в тому році, ну я в кінці березня висаджую все. Уже готову розсаду. Розсада огірків має бути хоча б днів двадцять. І ще її сходить треба, якраз час висівати. Знайшла свої зошити. У двадцять першому році висівала четверте березня, то це ще й нормально. І висаджувала тридцять першого березня у теплицю. Перший зошит оцей відкрила і зрозуміла, що я забула про ці огірки. десятого травня ми вже їли. До півтора кілограму огірків були смачні, свої домашні. Того березня редиску висівала у велику теплицю, тобто теплиця вже була готова, закультивована, а ми чомусь не встигаємо нічого. Але двадцяте лютого в тому році це ще не війна була. Ми щось мріяли і хотіли, а зараз відкриваю зошит і роблю так, як треба. І сію Мертус обов'язково, був Чайковський і ка ес сімдесят. Це теж обов'язково, вони без гіркоти. Один, один рік дуже гіркі були огірки, прямо не можна, м, огірки, тому, мабуть, вони й гіркі були. І в теплиці, і на вулиці, ми їх майже не їли. В цьому році взяла Мертус, без нього нікуди. Арктику, сказали, він гарний. І теж ка ес сімдесят. Висіваю у свої великі саморобні стакани. На оцю баночку я робила, накручувала. Мені вони подобаються, що з них дуже гарно висаджувати. Земля у мене мішана лісова, з ферми перегній, дуже старий, і трішки чорнозему сюди я даю. Полила, поклала насіннячко. Так, глибоченько, щоб ямка була, воно вилізе. І вирішила в цьому році присипати магазинною земелькою, тому що вона в мене є, так я усім зверху даю оцієї земельки. О, хай воно, вона пухкенька, вони гарно повилазять. Хто хоче зійти, той, звичайно, зійде. Старе погане насіння, то не схоче зійти. Усі стакани я попідписувала. Це мертуси, шість мертусів, шість арктики і три ка ес. І зробила отакі бірочки з бутилки. Потім, як висажу, вже мені готові вони будуть, вткну там, де хто в відрі ростиме. Висаджуватиму я у відра без дна, у теплицю, яка у мене опалюватиметься. Там буде тепло вже в кінці березня.
Мертус можна і не підписувати. Це є для того, щоб, ну, висадити увесь мертус, обов'язково висаджу. А як хтось у тому році не влізли всі у мене у відра огірки, висадила в малу теплицю, де рання капуста. І пізніше висадила. Огірки були дуже погані. Прямо в землі росли, не у відрах, тому що я туди забудуся піти поливати. Сюди ж я ходила, поливала. І не опалювалася та тепличка, хоча подвійна плівка, то огірки були погані. У відрах набагато краще. Мертус можна не підписувати уже у відрах. Листя величезне, огірки довгі. Відрізняються від оцих А К С, Арктика, Чайковські. Вони мені всі однакові, які я не садила. Можливо, на один день хтось раніше виросте. Посіяла, трішки полила по краєчках, плівочкою накрила, віднесу в хату, там набагато тепліше. Із хати принесу насіння помідорів. Ось ящики. Теж вже час висівати ранні помідори для розсади людям, для продажу. Так само зошит ось дістала. В двадцять першому році розпочинали сіяти третє березня. У двадцять другому році розпочинали теж третє березня. Бета, Дарина, Санька, Прибуткова і Ступіке. Оце, мабуть, сьогодні я п'ять сортів по два ящички посію, а потім ще днів через декілька будемо. І так за двадцять днів усе повисіваємо. Спочатку люди хочуть ранніх помідорів, тому я їм готую розсаду ранніх сортів. Пізніше будуть пізніші сорти. Хоча як для себе висаджую дорослі пізньостиглі помідори, для себе треба висаджувати раніше, щоб вони встигли виспіть на грядках. Ну, у нас друга технологія. Ніхто не буде перший дебарау купувати. Фітоспоріном поливаємо землю. Я вірю у цей фітоспорін, що він мені допоможе побороти чорну ніжку. Попелом я не буду потрушувати, тому що в нас земля лужна, вода лужна. Якщо я ще попелу насиплю, воно і зацементується там. В чоловіка гарно виходить сіять. Я так не вмію. Знаєте, хитрість. Сказати, що в мене не виходить, поможіть, і вам допоможуть. Насіння має вистачить. Це я в тому році висаджувала, висаджувала в себе на грядках без підв'язки, без догляду. І вибирала самі гарні помідори, які не тріскаються, і збирала насіння. Вузлики такі, це ось, бачите, волове серце рожеве.
Висівати будемо сухе насіння. Не мочим. Його так незручно мочене висівати. Земля у ящиках набрана з осені. Це з ферми дуже старий перегній і чорнозем. Сюди лісову землю я не клала. Бо ми так зрозуміли, що в тому році з лісової землі дуже багато було чорної ніжки. Але і ящики в тому році в нас стояли на дворі, і їх замело снігом, трішки залило водою, мокра дуже земля була. В цьому році ми в теплиці залишили, то гарна суха, зараз будемо змочувати. Висівати будемо рядочками. Ну, так зручно доглядати рядочками. І зверху присипати буду половину ящиків оцією ж землею, а половину купованою, щоб ми дізналися, чи має сенс купувати дорогий ґрунт. Посію, накрию плівочкою, будуть стоять вони в мене тут в теплиці, сходить. Поставлю отут під столом, біля бочки, воно трішки не дуже тут їм тепло буде, але помідор зійде. Оці помідори будуть у мене жити у теплиці приблизно місяць. З першого, з п'ятого квітня ми висаджуємо у тунелі на вулицю. Питали, чи можна виростити розсаду у теплиці. Можна, люди вирощують, у мене не вийшло. Можливо, провітрювання слабке, розсада була слабка і в людей вона попадала. Я більше так не хочу. На вулиці загартувати набагато краще. Перець із теплиці нормально приживляється на грядках. Зараз земля гарно полита, зверху, це ж бачите, магазинною землею присипаю. Не буду нічим поливати, нехай сходять, буду дивитися, ставлю одним боком з моїми надписами на цю сторону, днів через два буду розвертати ящики до теплої труби, щоб воно ж рівномірно сходили. Тому що якщо просто поставить, отак воно зійде з одної сторони, кучка зійде, а пів ящика дуже довго буде сходити. А мені хочеться рівненьку розсаду, щоб її випікірувати одночасно. Коли буду доглядати, буду поливати легеньким розчином монофосфат калію. Трішки-трішки, там один грам або і менше на один літр води. Колись я так не робила. Потім спробувала з оцим монофосфатом калію. І рослинам добре, і я не бігаю з тими ящиками, вона не так тягнеться. Люблю працювати з помідорами. Теж запитували, яка земля в оцих стаканах має бути. Волога, не суха і не мокра. Цим пристосуванням роблю ямку.
І туди стаканчик ставлю із рослинкою двохсотграмовий. Коли суха земля, я роблю, а воно засипається. Полить можна, як посаджу, але незручно. Роблю ямку, а вона засипається назад. Ну тут ще й трошки й нормально. Треба, щоб земля була волога, не мокра і не суха. У мокрому воно не ростиме, а з сухою незручно працювати. Коріння де дістало до дна, де не дістало, попересаджую, нехай тут розвивається. І сюди його. Полила і зверху сухенькою присипаю земелькою. Помідори для теплиці, які я буду висаджувати в кінці березня, пересадила вже всі у рукав. Не в рукав, у саморобній свій стакан. Вчора було дуже жарко. Вони аж прив'яли, але нормально все. Трішки буду робити розстановку, ще трішки будемо переносити у ту теплицю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Для теплиці в мене тут гравітет, зульфія і махітос.